Добрий день, мене звати Іван. Я експерт з нерухомості компанії Alliance Novobud, одного з найбільших девелоперів е, міста Броварів. Ми існуємо на ринку будівництва нерухомості понад вісімнадцять років. І за цей час ми побудували новий мікрорайон, де наразі проживає більш ніж дванадцять тисяч сімей. Сьогодні я хочу презентувати один із наших проєктів – житловий комплекс «Лавандовий». Будинок клубного формату всього лиш навсього на чотири поверхи. Має свою закриту територію та підземний паркінг. Поруч з житловим комплексом розташований парк Сосновий, який облаштував девелопер та організував спортивні та дитячі майданчики, а також майданчик для тренування домашніх улюбленців. Родзинкою житлового комплексу «Лавандовий» є поєднання квартир класичних із варіантами квартир, що мають власний дворик. В цьому комплексі ви можете придбати квартири від шістдесяти двох квадратних метрів, це в одному рівні, або варіанти квартир від ста квадратних метрів дворівневі, притом деякі з них з видом на ліс. Квартиру ви можете придбати за державними програмами «Є оселя» та «Є відновлення», а також розтермінування від забудовника на шістдесят місяців без здорожчання вартості. Для отримання більш детальної інформації та підбору найкращого варіанту квартири для вас запрошую в офіс продажу. Ми працюємо щоденно. До зустрічі!